Всім привіт!
Всім привіт! Звати Надія.
А мене Марія. В сьогоднішньому відео ми хочемо розповісти вам про бульозний епідермоліз, що це таке,
Чому його називають шкірою метелика?
так, скільки людей в Україні, про лікування і загалом такі деталі, тому продовжуйте дивитись.
Як це проявляється
Що таке бульозний епідермоліз? Бульозний епідермоліз – це рідкісне або орфанне генетичне шкірне захворювання, яке проявляється висипаннями, пухирцями і ранами на всій поверхні шкіри.
шкіри, а також може проявлятися у вигляді пухарів і уражати не тільки шкіру, а й слизові оболонки. Тобто це може бути слизові оболонки очей, вух, рота і внутрішні органи.
Так, і загалом це захворювання дуже непередбачуване, і в кожного пацієнта воно протікає абсолютно по-різному, тому висипання і проблеми зі здоров'ям можуть бути не лише в аспекті шкіри, а й всього тіла загалом.
Супутні якісь, так,
Тобто людина народжується з бульозним епідермолізом, але в неї ще зазвичай там тягнеться величезний перелік інших якихось захворювань, проблем з шлунково-кишковим трактом, з стравоходом, з серцем, з печінкою, зі слухом, так, з очами і також з опорно-руховим апаратом, тому що бульозний епідермоліз дуже вражає кінцівки, і багато людей через те, що кінцівки, через рани на кінцівках вони зрощуються, утворюються такі кулачки на руках і ноги також разом зростаються, і людям дуже важко пересуватися, тому є пацієнти, які не можуть ходити самостійно.
діагнози. Зі слухом, от, наприклад, як в мене, я ношу слуховий апарат. Але це у кожного індивідуально. В Україні зараз немає як точно офіційної цифри, скільки людей в Україні з бульозним епідермолізом, але по даним нашої організації це десь приблизно 300 людей, плюс-мінус. Але оскільки у нас в Україні немає єдиного реєстру орфанних пацієнтів, це дуже перешкоджає саме знанням про точну кількість людей, які народжуються або є в Україні з бульозним епідермолізом.
Ну і також з початку ведення наших соцмереж ми Знайшли, точніше, нас знайшло ще декілька людей з бульозним епідермолізом, які не знали про існування організації, про існування інших пацієнтів.
І що саме цікаве, люди просто жили і також думали, що вони єдині такі з таким захворюванням і більше інших людей нема.
Чому бульозний епідермоліз ще називають шкірою метелика? Тому що у людей з бульозним епідермолізом дуже-дуже тоненька шкіра, яка може вражатися, травмуватися навіть від дотику, навіть там при обіймах і так далі. І так само відбувається, коли торкаєшся крил метелика, з них летить оцей пилок, і вони рвуться і травмуються, тому таку альтернативну назву, яку легко запам'ятати в соціумі, вона так закарбовується у пам'яті, тому бульозний епідермоліз також має ось таку альтернативну назву шкіра або синдром метелика.
В Україні є організація, називається вона Дебра Україна, яка опікується підтримкою таких пацієнтів, як ми з Машею. Вона допомагає людям по Україні, які мають захворювання бульозний епідермоліз. Цю організацію створила також і засновницею цієї організації є одна з мам, у якої син також цим захворюванням. От, і насправді робота цієї організації дуже-дуже кропітка і важлива, бо саме завдяки появі цієї організації вони добилися державного забезпечення за кошти державного бюджету закупівлі цих матеріалів, мепілексів, які необхідні кожній людині, яка має наше захворювання.
Також в Києві в лікарні Охматдит є спеціальний кабінет бульозного епідермолізу, який приймає пацієнтів з бульозним епідермолізом, як дітей, так вже і дорослих.
Угу.
І в цьому кабінеті можна пройти повне обстеження, отримати першу допомогу, консультацію від дерматолога і усіх інших лікарів.
Бо там працює велика мультидисциплінарна комісія, завдяки якій теж всі пацієнти мають змогу реально пройти класне обстеження. От ми їздили з Машею в травні, і за 3 дні ми пройшли майже все і здали всі аналізи, і це реально дуже крута команда. Ми дуже за це їм вдячні, за цю роботу.
Бульозний епідермоліз має декілька форм захворювання, і ці форми також абсолютно по-різному проявляються. Є проста форма, найчастіше в цій формі висипання проявляється на кінцівках, на руках, ногах, ліктях, колінах і може бути частково на тулубі, але в більшості це кінцівки і зазвичай простої форми
Пальці.
недеформована ротова порожнина, присутня ногтьова пластина.
Існують форми проста, як Маша сказала, локалізована, межова, рецесивна, дистрофічна рецесивна. І є ще більш тяжка, але я не пам'ятаю її назви. Коротше, всього, як кажуть лікарі, існує приблизно до 30 видів бульозного епідермолізу, але усі ці види, точніше форми бульозного епідермолізу, вони мають свої підтипи, і від цього залежить, який саме ген поламаний.
Дізнатися форму бульозного епідермолізу можна за допомогою генетичного аналізу, який проводять лише в Європі. В Україні такого, на жаль, немає, але ми приймали участь декілька років тому і мали можливість здати безкоштовно цей генетичний аналіз, оскільки він досить дороговартісний. І наші аналізи збирали у кожному місті по Україні в лабораторіях Сінево. І також потім відправляли усі ці аналізи в більшості пацієнтів до Австрії. До Австрії, так.
Так.
І цей генетичний аналіз визначає форму і також тип наслідування, від кого передається це захворювання, від кого перейняти ген. Найчастіше це або від мами, або від батька, тобто окремо, або від обох батьків.
Обох.
І в нашому випадку цей ген спадкований від обох батьків. І в нашому генетичному аналізі нам ставлять дистрофічну рецесивну форму.
Дистрофічно рецесивний. Також цей аналіз показує, як може спадкуватися далі це захворювання, тобто чи будуть наші діти мати це захворювання, чи їм просто передасться. Але щоб бути точними, потрібно вже, коли ви є пара і плануєте дитину, наприклад, людина одна з бульозним епідермолізом і в неї чоловік здоровий, їм потрібно також буде здавати цей аналіз для того, щоб виявити, чи цей, як буде успадковуватися, тобто чи просто передасться дитині ген і не проявиться, чи він проявиться і це буде таким превентивним заходом до того, щоб родина вже була готова до того, чи народиться нова дитина з таким захворюванням, чи ні.
Бульозний епідермоліз не лікується, оскільки це генетичне захворювання. Наше тіло, воно просто запрограмоване, воно В нього такі налаштування, тому це захворювання просто неможливо вилікувати, але його можливо підтримувати різними способами. Є безліч ліків, медикаментів, народної медицини, які допомагають підтримувати стабільний стан або навіть покращувати його,
Ну і що немаловажливим є те, що здоровий спосіб життя, харчування, фізичні навантаження, вони є класним рецептом для того, щоб підтримувати свій стан стабільним. І нещодавно з'явилася новина в Америці, що винайшли новий лікувальний гель, який саме допомагає людям з бульозним епідермолізом покращити стан. Він вже там запатентований, він пройшов декілька шляхів випробувань і саме вже на пацієнтах були протестовані і показані перші результати. То цей гель він буде наноситися на рану і проникати якось в ДНК і знаходити саме ту клітину, яка є поламаною, і генерувати нову шкіру, да, заповнювати.
заповнювати
І тим самим буде генеруватися нова шкіра. Але, знову ж таки, дія цього гелю, вона дуже індивідуальна. Тобто комусь буде вистачати на місяць, <coughs> будь здоров, точно, комусь буде вистачати на місяць цього покращення, комусь там на 2 місяці, комусь може бути достатньо і на півроку. Але є велике але, поки що цей гель, він лише тестується в Америці і буде доступний лише в Америці.
і більше.
І плюс він дуже дороговартісний.
І на даний момент про доступність цього гелю в Україні невідомо, як його будуть отримувати пацієнти, теж невідомо. Тому на даний момент в Україні лікування бульозного епідермолізу немає. Ми будемо дуже вдячні за ваш фідбек.
Ставте вподобайки і залишайте свої питання, ми на них відповідамо.
Дамо відповідь.
Дамо відповідь в наступному відео. Йо-моє.
Дуже дякуємо за ваш перегляд і до наступного відео.
До наступних.